Доброго раночку, любі малята та шановні батьки. Дітки, а послухайте но, якийсь шурхіт, так? А хто ж це може бути? Як ви думаєте? Так, це наша мишка сіроманка. Мишка з нірки вибігає і малят прохає. Збудуйте й нам будиночок з віконцем. Хай заглядає у віконце сонце. Часу, малята, не будемо гаяти. Почнемо будиночок з віконцем будувати. Домовилися? Так, розумнички. Для цього нам потрібно, малята, одну взяти брусочок один, покласти його на рівну поверхню і поставити іще ось такі вертикальні брусочки. А тепер щільно-щільно притискуючи до нашої першої, яка що лежить на площині, так. А ці два брусочки вертикальні, так, щоб у нас вийшов гарний будиночок із віконечком, так, малята? Так, а давайте ж розглянемо, які кольори цих брусочків. Це жовтий, розумнички. А це який колір? Молодці, зелений, розумнички ж які ви. А цей колір брусочка якого кольору? Теж жовтого. Які ви молодчики, ви все знаєте, ви все вмієте. Але ж іще треба що нам покласти зверху на цей будиночок що? Так, цеглинку. Цеглинку будемо класти широкою стороною. Провели пальчиком широкою стороною, так? Цеглинка має ще й вузькі сторони, але вони бокові ці сторони, так. І ми кладемо на наш будиночок ось таким чином. Погляньте, малята, а якого кольору ця цеглинка? Ви знаєте? Так, звичайно, червоного, молодці які. Але чогось тут не вистачає. Як ви гадаєте, малята, чого тут не вистачає? Подумайте, так, не вистачає даху, так, будиночок, а даху немає.
Аж ось у нас і трикутна призма. Чому вона трикутна? Давайте розглянемо, тому що в неї три кути. Верхній один, лівий один, правий один. А порахуємо. Один кут, два, три. Молодці які. І що ми зверху ці цеглинки гарно поставимо цю трикутну призму. А якого вона кольору, дітки? Так, звичайно, блакитного, як наше небо блакитне. Які ви молодці у мене. Ось мишка, віконце в моєму будиночку є. Сонечко в будиночок загляне. Ось, подивіться, і віконечко, і мишка сіроманка, вона дуже задоволена. Дітки, а давайте з вами ще пригадаємо, що сьогодні ми будували. Так, будиночок. Молодці. А будиночок з чим був? Так, розумнички, він був з віконечком. Ось, погляньте, яке гарне віконечко. А давайте порахуємо, воно теж яке має форму квадрат. В нього чотири кутики. Один, два, три, чотири. Звичайно, які ви розумнички. А з чого будували будиночок, малятка? Так, ми будували із брусочків. Ось вони, один, два і три. А ще з цеглинки, а іще з трикутної призми. Ви молодці, просто, просто молодці. А для кого будували ми цей будиночок із віконечком? Так, для нашої гості, мишки сіроманки. Сонечко весело сяє, у віконце заглядає. Розумнички, малятка, і ви теж зможете побудувати і надіслати або на Viber, або в Classroom, або в Telegram. А хто требує допомоги, то вам допоможуть ваші батьки. Домовились? А наразі мені пора. До побачення. Бувайте, бувайте!